Місце подій, місто Рівне, спорткомплекс Д Ю С Ш чотири. Закинула десять або більше м'ячів. Забиває зараз Ольга Братковська здалеку, з опорного положення. Красивий момент у ужгородської команди. Передача від Анни Гававки. В кут, звідки атакує. Відлетів до суперниці, до Орешко. Знову здалеку кидок. М'яч блокує Карпат від галичанки. Програвши дві матчі своїм головним конкурентком у боротьбі за медаль. Скоротити відставання Карпатівки втратила і Братковська виходить, але Резуненко красиво. Тренерство разом із Службою Збройних сил України закидає Владислава Слободян, чи це Тетяна Кірч. дев'ять п'ять. Вітюгіна перехоплює, перехоплює Міхеєва, передача в центр на Анну Гававку. І не забиває Анна Гававка. Заміна у воротах Рівного Війною та забиває шістнадцять шість п'ять. Рівне поступаються. Вероніка Щерба на Слободян. Нестеренко переведення на протилежний фланг. На заміна тренер. Вітюгіна вийшла, вона теж може кидати здалеку і забити. При цьому Вітюгіна влучає сімнадцять вісім. Першої вищої ліги минулого сезону, дебютантки Суперліги. Штанга задзвеніла. Після кидка, здається, це Валерія Нестеренко на підбиранні. Тримається за коліно. Гнилицька, Братковська, Братковська, передача на Вітюгіна, кидок! Не соромиться і не вагається. Відразу атакує. Ось її пас, Діана Харіна. Класна, класна передача на Катерину Фененець. Братковська йде вперед. чотирнадцять. Розіграш швидкого центру. Іанна Гававка красиво переграє всю оборону, але не голкіпера. Браво, Аніта Стеценко. Швидкий перехід. Братковська доводить до Колярдика, але та не забиває. двадцять три чотирнадцять. На Політаєву доходить м'яч.
Голярдик в штангу. Дуже здалеку доводиться кидати Голярдик Реалу. Почалася Анастасія Переходова. Це індивідуальні дії від Валерії Нестеренко і черговий сейв. Аніта Стеценко. Кидок забиває, забиває. Щерба під час взаємодії з Братковською втрачає. І Політаєва не забиває. Анастасія Політаєва. Ще один сейв. Голкіперка на Рівне Д Ю С Ш чотири. Вероніка Щерба. Пас. Валерія Нестеренко класно переводить. Зазнає невдачі, але залишається при цьому господарок. Кидок! Це Гаращук, ні, це Вероніка Щерба. Гававка, пас на Карину Колодюк. Та з розворота Братковська, перед нею дві суперниці. Братковська. Фолу в нападі не було. І ще один м'яч. Вона кандидат до збірної Ю сімнадцять. Гра набирається досвіду. Передача проходить. Єлизавета Сергієнко шикарно проривається на змінилася молода гравчиня Карпат. Це Горошко. США чотири. Слободян в лінію. Валентина Чумак, розвертаючись, не забиває. Відчуває серйозні проблеми, невдалі атаки. Валерія Нестеренко. Передача на Владиславу Слободян. Кидок Валерія Нестеренко в ближній кут штанга за рахунку тридцять вісім двадцять сім.